Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні готуємо смакоту без випічки. Печення подроблена, ту, що я купляла, показувала, печення до чаю чи до кави, як там вона зветься. Ну, тут десь грам триста я взяла. Ось, і масло. Ну, масло я не знаю скільки, я не важила, взяла так на око. Ну, зараз подивлюся, чи ще треба, чи, чи ще буду до, додавати, чи ні. Просто тільки розтопила і все. Ну, я думаю, тут його хватить, а не хватить, то зараз ще дотоплю візьму. У грубці горить. Ось. Е, цукру я сюди додавати не буду, бо печення солодке. Ось. Так що ось так. Навірно, ще трошки треба буде дотопити, бо... А може і ні. Зараз подивимося. Ні, ще чуть-чуть дотоплю зараз. Дотопила трошки. І тепер його хватить. Ось так, зараз я вимішаю гарно, тоді покажу, тоді покажу далі, що я роблю з тим маслом, з тією печеньєю, що ще буду робити. Буде у нас дуже смачний і швидкий торт. Так, це в мене форма з торта. Ось. Я її застелила фольгою, щоб добре виняти було. Так. Трошки оставляю сухарів тих. А для чого я потім покажу. Тепер я їх ось такого втрамбую і відправлю в морозилку. Ось так з тією формою поставлю в шухляду і в морозилку.
А що далі буде, тоді покажу. Так, поки наш корж у морозильці, ось, я взяла, зробила жилє. Таке бананове, те не бананове, я хотіла бананового, не було. Я взяла зі смаком апельсина. Таке жовте, щоб було. Ось. Бо такого не було. Нарізаємо банана. Заливне наше стигне, щоб добре остигло. Куда банан? Ти що? Рішив втікти від нас. Ви бачите, ще хтось нині буде. Десь банан спішить. Ріжемо. В морозильці е, те печення з маслом має постояти е, хоча б минут, чи хвилин, чи минут, хто там як знає, з десять. Ось, щоб гарно-гарно воно охолодилося. Ну, поки, е, поки стигне той, е, ну, як, заливне стигне, то те буде е, в холодильник відстигнути. Чи верніше в морозильці. Так, банани я порізала, їх там хватить. Ось, і тоді покажу, що далі. Так, замерзло, застигло. Не так замерзло, як застигло. Ось такий наш жилє. Вже теж починає пристигати. Беремо банана і викладаємо сюди.
І викладаємо стального банана. Хто хоче, може менше класти банана. Хто не хоче, може взагалі банана не класти. Любі другі може вложити сюди, чи там мандарини, чи апельсини, чи просто заморожені які ягоди. Тут же що вам подобається. Так, і відправляю зараз в холодильник до застигання. Ось це заливне. Ось. Бажано їх понамочувати всі, от самі ті банани, щоб воно гарно собі те, було все в тому жилє. Ось так. І відправляємо в холодильник. Е, так, е, жилє там по інструкції я робила. Тільки там пише давати трошки більше рідини, я давала менше, щоб воно гарно мені застигло. Ось таке діло. Там вже дивиться по пачечці, скільки треба, я не пам'ятаю вже пропорції, я пачки спалила. Ось, там вже дивиться, скільки по пропорції треба. І я беру майже наполовину менше самої води, або докинути трошки желатину. Якщо ви хочете, щоб було багато, то докинути можна желатину. Коли вже починає от пристигати, вже гарно так, бачите, зверху шкірочка, шкірочка взялася. Ось так. Ну, нараз ти тут. І відправляємо, щоб повністю застигло. А тоді, що зверху ще будемо додавати, тоді я покажу вже. Ось такий вийшов у мене тортик. Зараз ми його подивимося.
Можна зверху шоколад зварити поляти. Но. Но я не зварила, бо в мене нема молока. І воно не смачно виходить. Дай мені тарілочку, сину. Зараз я вам покажу, який в мене вийшов тортик. Ну, чого ж воно так паршиво видно, ага? Ну, ось темно дуже. Ось, бачите, як? Банан і заливне. Ось так. Чи ось так лучше видно. Ось так. Ну, або, ну, або ось так. Так. Кришки осталися. Ось так. Бачите? Ну, а чи мені попробувати? Де моя виделочка? А ми попробуємо. М-м-м. Дуже смачно. І не кисле. Ой! Яй, втекло. Навірно, руками лучше брати. А. Дуже смачно. З бананом. Жилє має таку чуть кислинку. Дуже смачно вийшло. М-м. Так, вроді вище лучше виднося. Бачите як. І банан зверху, і звідси тортик. Дуже гарно і дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. І всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім всього самого найлучшого. Всім удачі, всім па-па-па-па. До зустрічі в слідуючому відео.